Якщо ви цього тижня не донатили на ЗСУ або потреби рятувальників, то ставте це відео на паузу, йдіть у Твіттер і подумайте над своєю поведінкою. Слава Україні! Як і багато інших історій, темна вежа з'явилася не на пустому місці, а виросла із захоплення Стівена Кінга поемою англійця Роберта Браунінга «Чайльд Роланд до вежі темної прийшов» 1855 року. І в цей же час назва та останні слова поеми – це рядок із п'єси Вільяма Шекспіра «Король Лір» 1608 року. Отже, Кінг почав задаватися питаннями, що то за вежа, що вона означає. І врешті вирішив, що темна вежа є в серці кожного, як і бажання її відшукати. Але якщо трохи спростити, то в одному інтерв'ю Кінг згадує, що фентезі – це такий класний жанр, читачі якого позбавлені скептицизму. Що б там не відбувалося, вони погоджуються, окей, це такий світ, відмінний від нашого, зі своїми правилами. І це чудово. Він написав перший роман серії, дав йому відлежатися, а за другий взявся лише згодом, бо історія про Роланда його не відпускала. У мене є деякі думки з цього приводу, але про них пізніше. Подібно до чарівника Земномор'я Урсули Ле Гвін, темна вежа Стівена Кінга була прогалиною в моїй читацькій історії, яку я хотіла заповнити. І що весело, найбільше мене мотивувала інша історія Стівена Кінга, а саме оповідання «Low Man in Yellow Coats». Ця історія була цікавою сама по собі, але при цьому мала чимало відсилок до серії про темну вежу, які були мені незрозумілі. Отже, я почала читати «Стрільця». The man in black fled across the desert, and the gunslinger followed. Світ стрільця, який постає в цій книжці, це така постапокаліптична напівпустельна земля. Головний герой історії – останній стрілець на ім'я Роланд, який шукає ту саму темну вежу. Ми не знаємо, що воно таке, але він поклявся її знайти, і вона має якийсь зв'язок із балансом світобудови. Роланд суворий, досвідчений і добряче пожований життям. Оповідь тягуча і часом завертає в неочікувані сторони. Але думаю, я розумію, чому вона полюбилася людям, які читали її в шкільні чи студентські роки. Роланд має ковбойський прикид і серйозний досвід та навички поводження з револьверами. Він майже завжди на крок попереду від дрібних поганців, але водночас має справжню пристрасть, яку не готовий проміняти ні на що. А як ви могли помітити, відео на цьому каналі продовжують виходити вже шостий рік поспіль. І за це варто подякувати людям, які підтримують мене на Патреоні. Дякую вам. Коли Роланд знаходить малого Джейка і читачі ще не здогадуються, чим закінчиться це знайомство, ми всі цей Джейк, нам усім хочеться мати такого крутого наставника і захисника. І вся ця історія тягнеться, щоб наприкінці Роланд таки наздогнав чоловіка у чорному, і той відсипав нам трохи відповідей і багацько питань. Як ви могли здогадатися, перша книжка мені сподобалася. Трохи нудно було читати про молоді роки Роланда, але в такій довгій серії без флешбеків не обійтися. Здається, одна з книжок серії в цілому присвячена минулим подіям. Якщо ви знаєте яка, напишіть мені у коментарях. Прочитавши «Стрільця», я взялася за «Крізь час». І ця історія і близько не лежала. Стрілець у ній є просто стрільцем. І коли йому дають діяти, діє потужно. Але більшу частину часу він страждає від інфекцій і шукає ліки. А ми між тим читаємо три оповідання про трьох його нових супутників.
І незважаючи на те, як наприкінці складається пазл їхніх історій, не можу сказати, що отримала задоволення від цієї книжки. Можливо, з огляду на те, що вона писалася через якийсь час після першої книги, на ній автор ще розганявся і пригадував, що він збирався розповісти. Але мене, як нелюбителя серії, це поки не мотивує читати далі. А ось «Перший закон» Джо Аберкромбі – одна з небагатьох фентезі серій, яку я не закинула. Якщо хочете знати, що там і до чого, заглядайте сюди.